Друзі, всім привіт! В минулому відео заточив ось цю пластинку. А сьогодні от у мене є е, плита притірочна. Я хочу з неї зробити повірочну. Не знаю, що тут було, тут може якісь є алмази шаржовані, там ще щось. То, то есть я зараз зроблю два проходи крест-накрест повністю по всій поверхні, а потім будем цю- е, буду цю плиту притірочну е, перевіряти геометрію на по- повірочній гранітній плиті. Правда, там плита трохи вужча, але я думаю, якось щось придумаємо. Вже зараз перевіримо. Наточено, не наточено, що там. Зробимо пару проходів. Ну, нормально, наточено. Добре шабрить, он стружечка йде. Друзі, відповім е, на заздалегідь питання, які можуть возник... о, з'явитись, на що ти, типу, всю поверхню вишаблюєш. Тому що, друзі, як я і казав спочатку, це притірочна плита, плита не нова, я не знаю, хто там якими абразивами користувався, може там шаржоване є е, зерно алмазу, чи ще- ще щось там яке. Тобто мені треба ці верхні слої, е, шари позбутися них, щоб не зіпсувати свою повірочну плиту гранітну, на, на яку я буду пришабрювати цю. Отже, ось перший проход я зробив, зараз другий крест-накрест.
Ну, вже я показувати не буду, покажу там, що в кінці вийшло. А, і, до речі, дивіться, скільки стружки я на... нарізав з одного проходу. Зараз покажу. Це не вся, ще там ще на столі залишилось і на коврику резиновому. Бачите, скільки стружки. Це з одного проходу. Один проход. А, тут ще не дотер зараз. Ось така історія. Ось, друзі, по цій гранітній плиті я буду пришабрювати плиту. Як видно, там вона є яма, як зараз буде видно. Ну, потихеньку, потихеньку буду пришабрювати.
Ну, ось так, друзі, це титанічний труд взагалі зробити повєрочну плиту. Яких загнати в якийсь клас більш-менш нормальний. Отже, буде друга частина. Потихеньку-потихеньку зробимо. Я з вами. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, всім гарного дня, всім пока.